Масмаркет пропонує нам сьогодні швидко і дешево. Але що, якщо одяг може бути про тебе, а не просто за розміром? Чому дедалі більше людей обирають одяг на замовлення, говоримо сьогодні. І з нами в нашій студії Інна Єщенко, це блогерка, авторка гардеробного влогу та журналістка. Доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали.
Доброго ранку. У нас насправді дуже прогріміла тема, яку ми з вами розглядали минулого разу, це про культуру секонд-хенду. І тоді ви дуже класно зазначили про те, що це можливість знайти досить унікальні речі, які будуть підкреслювати твою індивідуальність. І туди треба йти не просто за конкретним якимось пошуком, а вже знати про свої смаки і підбирати щось на місці. Більше того, можна потім це ще індивідуально перешити, переробити, і його не шкода. Сьогодні ми пішли далі. Ми вже говоримо про те, що ми не просто можемо знайти щось унікальне, а створити його з нуля. Які взагалі переваги ви можете назвати для людей, які саме послуговуються пошиттям одягу під себе?
Є очевидні переваги. Ну, я думаю, що це скаже кожна кравчиня чи кожен кравець. Так, це конкретно під вашу фігуру підбирається одяг, шиється конкретно під вас. Тобто під ваші особливості тіла, фігури, постави. Цей одяг буде конкретно вашим. Крім того, цей одяг швидше за все буде із гарної якості тканин, тобто ви її самі можете обрати, ви конкретно тактильно відчуєте, що це, як це, і ніхто, крім вас, за це не відповідає. Тобто це повний контроль і повна відповідальність на вас і на кравчині чи кравцю за те, що буде в результаті відповідно. Але є ще неочевидні переваги, і мені вони якраз подобаються набагато більше.
А ну.
Конкретно, а якщо конкретно, то це такий процес співтворення. Тобто, якщо розглянути мій гардероб, у якому десь 70% насправді уже на даний момент пошитих речей. 70 пошитих, десь 20 – це секонд-хенд, і решта – це от, власне, мас-маркет або певні більш уже люксові якісь позиції. І мені найбільше в цьому процесі подобається саме те, що я можу створювати разом із кравчиною. Тобто, власне кажучи, з одного боку нібито кравець чи кравчиня шиє все, і нібито вона створює, але з іншого боку, ви приходите з ідеєю. І до того, як ви до неї прийшли з цією ідеєю, вона вже у вас колись народилась. Тобто ви вже пройшли певний процес до того, щоб зрозуміти, що я хочу цю річ. Це більш усвідомлена історія, ніж просто побачити, наприклад, десь на розпродажі, в люкс чи в мас-маркеті якусь річ і одразу її купити. Наприклад, я можу точно сказати, який шлях пройшла кожна річ в моєму гардеробі до того, як я її одягнула. Як я обирала тканину, як я обирала підкладку, як я обирала фурнітуру. Тобто це все уже індивідуально твоє. Не просто індивідуально під твоє тіло, а індивідуально під твою творчу натуру і під твій творчий запит. Ось так.
Знаєте, в мене ще виникла ось ця така думка, що це ж також про усвідомлене споживання. Ти ж не будеш шити що-небудь. Ти все ж таки кожна річ, яка проходить через ось ці творчі задуми, через ось ці дизайнерські рішення, вона дуже така усвідомлена, продумана. І в тебе немає нічого зайвого, тому що ось якщо ти тільки там в мас-маркеті щось купуєш, то ти можеш там повестись на якісь ще знижки, чи купити те, що тобі буде не пасувати, не потрібно. А тут все дуже так усвідомлено насправді.
100%, 100%. Ви витрачаєте свій час. А коли ви витрачаєте свій час, ви вже не будете шити аби що. Ви розумієте, що вам потрібно підібрати тканину, вам потрібно буде почекати, доки ця річ буде вже готова.
Так.
І крім усвідомленого споживання, ще й для себе так виділила, що це ще й підтримка все-таки малого бізнесу в Україні. Тому що, з одного боку, так, я, наприклад, дуже підтримую українські бренди, мені подобається купувати в українських брендів, але з іншого боку, є ще і невеликий бізнес, який теж треба підтримувати. І для мене це теж так трошечки гріє душу, тому що от за рахунок того, що ми ходимо до кравців чи кравчинь, ми все-таки підтримуємо також оцей, в тому числі, пласт малого бізнесу.
Давайте розглянемо взагалі, які етапи є в цьому процесі, тому що це дуже цікаво, але коли ти доходиш до цього питання, постає дуже багато якихось таких незручностей, тому що ти не знаєш, а з чого почати. Бо приходиш до кравця чи кравчині і не знаєш навіть, як думку свою висловити, і що ти хочеш взагалі, і так далі, і потім, зрештою, отримаєш результат, який тобі не приносить задоволення. І мені здається, що багато хто може просто на цьому етапі відмовитись від ось цієї ідеї, так, індивідуального пошиття. З чого починається цей процес?
100% я прекрасно розумію людей, які одразу відмовляються, уже навіть не розпочавши, відмовляються від того, щоб почати цей процес, тому що я, в принципі, теж була приблизно на такому ж рівні. У 22-му році я почала, мені пошили першу річ, і це було дійсно, от ніби ти таке сліпе кошеня, яке прийшло в абсолютно невідому сферу, і навіть не знаєш, а як обрати ту тканину, а що таке підкладка, а що таке дублерин, там, так, для тканини.
Угу.
Ось. І якщо говорити про етапи, то найперший етап – це знайти свого кравця чи свою кравчиню. Це, напевно, найскладніше, і люди, які мені пишуть із певними питаннями в моєму блозі, найбільше, власне кажучи, задають їх стосовно того, а де знайти хорошу кравчиню, або вже люди мали якийсь негативний досвід, і те, що вони собі, наприклад, планували пошити, і результат не співпали. Відповідно, складається таке загальне враження, ніби все, от саме ця тема у нас закрита. А насправді це все дуже індивідуально. Тобто, якщо знайдеш класного кравчиню чи кравця, власне, будь-який твій задум буде втілений якнайкраще. От, власне, знайти хорошого кравця або хорошу кравчиню. Наступні етапи будуть абсолютно індивідуальними, мені здається, для кожного, тому що кожна кравчиня чи кравець працює відповідно до власних своїх якихось темпу роботи і графіку. Так? Але якщо говорити про загальні етапи, ну спершу ви знаходите певну модель, річ, яка вам подобається. Це може бути фотографія, це може бути, звісно, щось придумане з голови, але в будь-якому випадку ви розумієте силует, ви розумієте, що ви хочете, який колір, яка довжина і так далі. І радитесь, звичайно, із кравчиною чи кравцем, тому що це людина, яка постійно працює із тілом інших людей. Вона прекрасно розуміє, яка має бути довжина жакета, наприклад, конкретно для вас, або які штани сядуть конкретно на вас краще, на вашу фігуру і так далі. Тобто це обов'язково цей от іде процес співтворення. Після цього ви обираєте тканину, вам вона говорить, скільки потрібно тканини, яка це потрібна тканина. Інколи може навіть порадити, яку краще купити, але, звичайно, в цьому вже процесі підключається іще один, скажімо так, гравець – це продавець тканин. Ви з ними вже можете спілкуватися, комунікувати, який склад тієї чи іншої тканини. І, до речі, набагато приємніше обирати ті ж самі кольори і фактури тканин, коли ти це робиш самостійно. Тобто тут є набагато більший вибір кольорів. Як ви бачите, от, наприклад, на вішаках є абсолютно різні кольори, і це все підібрані індивідуально. Я думаю, що в магазині складніше знайти, власне, той самий колір, який подобається саме тобі. Ось після цього йде вже перша така робота кравця, потім примірка. Після, наприклад, моя кравчиня після однієї вже примірки може дати готовий результат. Є деякі кравці, які потребують більше примірок, але це вже абсолютно індивідуальна історія. Тобто у кожного це по-своєму, але плюс-мінус етапи такі.
Справді, <clears throat> дуже цікаво те, про що ви розповідаєте. Я в своєму житті також мала трішки досвіду з тим, щоб пошиття індивідуального чогось. Ось в мене був і позитивний, і негативний досвід. Ось, як ви кажете, коли ти сліпе кошенятко, тільки починаєш у цій темі розбиратися, то можуть бути і якісь невдалі спроби. Але далі ти вже починаєш розуміти, що тобі потрібно, що ти хочеш, ось, і знаходиш свою людину кравця. А скажіть, будь ласка, а що це ви нам принесли із собою? Це речі, які куплені в магазині, чи це речі, які пошиті індивідуально?
Ці речі пошиті індивідуально. Дивіться, якщо вам зручно, можете продемонструвати на камеру, звичайно, кожну з цих речей.
Так.
Ось, наприклад, цей жакет, він пошитий із приталеним силуетом за діорівським нью-луком.
Бачимо. Так.
Ти.
Так, тобто от надихалися ми якраз 50-ми, тим, як Діор ввів у моду New Look, і ось цей от приталений силует, власне, тоді тільки ці силуети входили в нас, не входили, а поверталися до нас у моду, так, і от ми вирішили пошити ось такого роду жакет.
Ось так. Так.
До речі, ця тканина дуже бюджетна.
Так.
Ця тканина абсолютно ні,
А здається, таке дорогою, правда?
Так.
абсолютно ні. Ця тканина, здається, коштувала
Можна?
Так.
280 гривень за метр. І тут є, так, і тут є
Та ви що?
Це як? <laughs>
синтетична нитка, і мало хто вірить, до речі, що це дійсно от настільки бюджетна річ. Настільки бюджетна, але виглядає, от як на мене, вона абсолютно...
На мільйон.
Так, абсолютно.
<laughs> Я сподіваюся.
100%.
Так, ось тому я би не сказала, що обов'язково має бути там супердорога тканина чи якась Люксова історія. Це натхненний костюм 80-ми і 90-ми.
Це взагалі якийсь люкс.
А це що таке? А ну, це костюм.
Це костюм із екошкіри. Так, це костюм із екошкіри, спідниця довжини майже максі і жакет.
Костюм з екошкіри. Угу. Так. Дуже красиво.
Вирішила пошити саме з такої кольорової екошкіри. Мені здалося, що це буде так оригінально, тому що ми звикли бачити там чорний, коричневий, так, колір в таких виробах, а мені здалося, що буде класно, якщо це буде ось такого цікавого кольору.
Так.
І знову ж таки, от вам перевага, будь ласка, індивідуального пошиття.
Унікально.
Теж дуже бюджетна тканина, 280 гривень за метр, здається, вона коштувала.
Як це працює?
Ось так це працює.
<laughs>
Тому є така ілюзія, що це дуже насправді дорого,
Нічого собі.
Так.
але дивіться, ця річ у мене буде в гардеробі як мінімум років 3-4, можливо, навіть 5.
Угу.
Ну, от, до речі, тут хочеться таке питання поставити, от якраз, можливо, прокоментуйте на основі свого гардеробу. От коли ви сказали на першому моменті, що це під індивідуальну форму, індивідуальні розміри і так далі. Але ну, ми ж люди такі, які не перманентні в тому, який ми маємо стан тіла, тобто, можливо, хтось погладшав або навпаки схуд. Чи можна врахувати це на етапі пошиття, оці зміни фігури, щоб потім можна було трішечки це підкоригувати в тому одязі, який вже пошитий?
Ну, я особисто прошу свою кравчиню в талії, наприклад, трішечки ширше шити одяг про всяк випадок. Але тут уже, напевно, що краще консультуватися безпосередньо із людиною, яка вам буде шити, тому що я особисто не дуже людина, яка не людина, яка дуже схильна до оцих от змін пропорцій фігури. Тому, в принципі, в мене речі ходять досить довго. Я знаю, що є люди, які схильні до цього, тому тут краще вже консультуватися індивідуально. Я впевнена, що певні рішення є. Ну, наприклад, силуети обирати більш вільні, можливо, це може бути рішенням. Я певна, що можна все-таки якось вийти з цієї ситуації в будь-якому випадку.
Угу.
Так, і у нас є ще остання річ, така також дуже цікава.
Так.
Невже це пошито на замовлення?
Це пошито також, так?
Так.
Дуже, дуже цікава також і тканина, і сам фасон. І мені подобається ось фактура, так, ось ця клітинка така незвична, колір незвичний.
Фактура.
Скажіть, це також пошито?
Це також пошито на замовлення минулого року, восени.
Також. Угу.
Теж натхненно 50-ми, Крістобалем Баленсіагою, його силуетами, які, до речі, теж повертаються до нас нарешті в моду. Ця прекрасна така естетика жіночна. Ось. І ми вирішили зробити ось такого фасону пальто, тому що в мене зазвичай такі прямого силуету всі пальто і в довжині максі. А тут така довжина міді, силует трапеції. Ось. І досить теж бюджетна тканина абсолютно плюс-мінус, як для пальтової. І, до речі, от саме верхній одяг шити якраз вигідніше.
Вигідніше.
Так.
Ну от я дивлюся просто на ці три позиції, які ви нам продемонстрували, і у мене відчуття, що це от з якогось дорогого шоуруму, так, що кожна ця річ, вона коштує там 10 тисяч гривень, і особливо таке пальто, ну це просто неймовірно, коли ви кажете, що це досить бюджетна історія.
100%.
Наскільки ми вже зрозуміли, що тканину можна знайти на різний бюджет, да? Хочеш щось дуже дороге, я впевнений, знайдеш, але можна знайти пристойно і за скромний бюджет. Як щодо самого пошиття, тобто наскільки дороговартісний в цілому цей процес, і от якщо порівнювати так, ми заощаджуємо чи ми платимо за те, щоб мати індивідуальність?
Тут знову ж таки потрібно робити таку невеличкий силочку на те, що у кожного кравця чи кравчині свій бюджет. Тобто ви можете обирати, запитувати і так далі, тому що я певна, що на ринку немає якоїсь конкретної від і до цін у кравців. Я би не хотіла ображати, наприклад, тих, в кого є більш бюджетні ціни, або в тих, у кого є дорожчі. Це і то, і то ваша праця, і ви маєте право ставити ту ціну, яка вам подобається, яку ви вважаєте за потрібне і наскільки ви оцінюєте свою роботу. Але я певна, що все-таки індивідуальне пошиття, воно є більш вигідним з точки зору довготривалого використання одягу. І з точки зору саме верхнього одягу набагато вигідніше, тому що якщо я підраховую, скільки би я за таке пальто плюс-мінус віддала, купуючи його в магазині, і скільки я за його в загальному підсумку віддаю, замовляючи власне на пошиття, це буде велика різниця. В два, можливо, рази, можливо, навіть і в три. Ось, плюс до всього, в магазині ви маєте віддати суму одразу, а тут ви можете купити тканину, певний час почекати,
Звикнутися з нею.
звикнутися з нею, так, після цього замовити, після цього дати якийсь аванс. Тобто це буде все ж таки якась оплата частинами, і це буде трішечки легше все-таки для бюджету. Ну, як на мене, мені, наприклад, так легше віддавати гроші.
Угу. Угу. А дуже цікаво, а яка ваша думка? Ось краще все ж таки якісь ексклюзивні речі собі шити на вихід, наприклад, на якусь подію, чи можна також і базовий гардероб також віддавати на індивідуальне пошиття?
Абсолютно можна і базовий гардероб, але давайте тут одразу визначимося, що таке базовий гардероб. Насправді в кожної людини базовий гардероб свій. Наприклад, для мене ось це мій базовий гардероб. Інша людина якась скаже, ну тут же ж якісь яскраві кольори, а мій базовий, наприклад, буде там бежевий, коричневий, чорний, сірий і так далі. Тому для кожної людини базовий гардероб буде свій. Ця річ, наприклад, от цього синього костюма для когось буде ексклюзивом, і людина скаже, що я її можу вдягнути тільки один раз. Ось я її можу вдягати багато разів, комбінувати і так далі. Саме тому для мене, наприклад, буде ексклюзивом вечірня сукня. Я її вдягну, ну, максимум один, ну, можливо, двічі, і то, я думаю, що двічі би не вдягла. І саме тому я вважаю, що з точки зору бюджету і з точки зору вартості одного виходу, чим більше разів ви виходите в одній речі, тим дешевше вона коштує за один раз виходу. З точки зору цієї вартості краще шити, звісно, базовий гардероб, який ви будете потім постійно використовувати, який буде функціональним і так далі. Є поняття трендових речей, є поняття базових речей. Так от, в одному образі має бути десь до 30% трендових позицій. Решта – це база. Саме тому ці 70% краще пошити, І потім їх використовувати. Після цього ви можете докуповувати якусь трендову річ, можете навіть її пошити. Але все одно це у загальній перспективі буде економніше.
Угу. Це я прям спостерігав такий відосик, та, от ви сказали про те, що чим довше носиш, тим дешевше виходить ця річ.
Дякую.
І я прям бачив, як дівчата в магазині дивляться на якусь річ, яка досить, ну, високий прайс має. Вона каже: ну дивись, яка класна річ, як ти думаєш, скільки ми її вдягну? Ну, мінімум 20 разів. Так, ділимо на 20, та це майже задарма.
Так, є таке.
Наостанок, коротенько, хочемо, от, наприклад, почати ми або наші глядачі індивідуальне пошиття. Яку першу річ ви порадите людині пошити для себе?
Я можу сказати тільки, яку першу річ пошила я, це було пальто. І після цього я зрозуміла, що більше пальто я купувати не буду. Я буду тільки шити, тому що я була настільки вражена тим, як може виглядати пошитий верхній одяг. Ось, тому, якщо йти моїм шляхом, то це швидше за все щось із верхнього одягу, щось із жакетів, наприклад, щось із того, що буде створювати силует, матиме вигляд, що буде видним, так? Тобто те, що ви можете побачити, те, що інші можуть побачити. Але все-таки тут я би давала таку долю свободи кожній людині. Кожна людина має право пошити те, що вона захоче. Можливо, хтось захоче пошити щось просте для того, щоб перевірити цю теорію. Щось більш бюджетне, наприклад, спідницю.
Спідниця, так.
Абсолютно. Може,
Можна взагалі спочатку пошити штори. <laughs> Це буде найпростіше, і ти вже побачиш ефект від того, що пошити щось індивідуально і хотіти для себе.
як мінімум. Як мінімум. Абсолютно.
Дякуємо вам.
Дякую.
Бачимо, що ця тема не просто про одяг, та, тому що ми зазначили, це може коштувати різний бюджет, в залежності, який ми обираємо, але ми платимо не тільки за індивідуальний образ, але і за творчість, і певний теж антистрес, і ось цей процес розвитку, саморозвитку. Це дуже важливо, це коштує набагато дорожче, ніж те, що ми підемо просто в мас-маркет, так, або в якийсь люкс і витратимо кошти.
Дякуємо вам, пані Інно, за те, що ви були з нами. Друзі, нагадаємо, що з нами сьогодні Інна Єщенко, це блогерка, авторка гардеробного влогу та журналістка. Говорили про одяг на замовлення, про плюси та мінуси. Все вам розказали, показали. Наша експертка розказала з власного досвіду. Тож робіть свої висновки.